27 липня, 24 рік. Продовжуємо переробляти на вино наші фрукти, продукти, які є в залишку. В даному випадку це алича. І розвінчуємо ще одні міфи про те, що не потрібно мити фрукту, тому що вона потім не заграє, не буде природних бактерій. Все воно, якщо потрібно, якщо грязно, або так, як у нас в даному випадку листя в домішку є, тому що ми прискорене збирання робили, можна мити і нічого страшного не буде. Все воно заграє. Це все міфи. Переробляємо, як завжди, хто дивиться, хтось знає, хто не дивиться, повторюємося по 100 раз одне й те саме. Перечавлюємо на своїй дробілці, так сказати, саморобній. На скору руку все зроблено, але немає нічого довшого, чим зроблене на деякий час. Все воно розчавлює, там такі зазори, покажу потім. Ось так це виглядає. Ставиться наша чудо-машина на звичайне відро. Засипається сюди продукція. І на виході маємо ось такий субстрат, який всі бубки подавлені, всі до одного. Вже аж он сок відходить. І потім це все ми переміщуємо в харчовий бідон. Вийшла у нас ось така кількість субстрату в бідоні, 30-літровому більше половини. Ну, вийшло тут десь 25 літрів субстрату. І на ці 25 літрів субстрату <clears throat> ми виливаємо 15 літрів, ну тут не 15, десь 13 літрів води. Води теплої, 18-20 градусів температура. Це обов'язкова процедура для того, щоб отримати смачне вино. Чому, як, знову, як і всіх інших відео. Спорити не буду, нічого доказувати не буду. Я так роблю, так смачно і так, я вважаю, правильно. Все. Розводимо. Якщо ви не плануєте більше додати, можете один до одного. На 25 літрів, 20 літрів десь води долити, і це буде ось так. Я вам гарантую, тому що концентрат, він недобрий концентрат будь-якого вина, навіть виноградові. Це вже перевірено. Виноград трошки менше. Чим сочніша ягода, тим менше її потрібно розводити. Виливаємо, ставимо на декілька днів, починається бродіння, бубку відбираємо на другий день.
Вона відділиться, вона вся впаде на дно, для того, щоб вона не дала гіркоту, на другий день ми всю бубку відберемо. Через 2 дні, коли воно заграє, ну, при такій температурі, як зараз, за 30 градусів, це 2 дні вдосталь. Знімаємо з осаду. Це я розповідаю, якщо не буду знімати, якщо хто хоче подивитися одне. Так, що, друзі, 30 липня, 24 рік, наша епопея вина з аличі продовжується. Не дивіться на ось це. Це доказ того, що я казав, що воно все одно заграє. Ми набрали його ось так були. Перший день воно стояло тільки-тільки, а потім, як пішло бродіння, все воно перло, і ми все показуємо в тих умовах, яких воно є, як воно робиться. Зараз почнуть фекать, бекать, все. Воно у нас заграло, пройшло трошки більше 2 діб, і ми його пересіджуємо. Пересіджуємо через ось таке звичайне сито. Бачите, щось лишається. Зверху ми мезгу зібрали, все перецідили і виливаємо в бутлі. В бутлі теж, щоб у нас не вийшла така сама штука, потрібно наливати ось так до розширення. Виливаємо сюди, ми вже води не додаємо, тому що вже у нас все додано сюди. Ми вже розвели його в співвідношенні 1 десь до 0,8 отакого. У нас було десь 25, майже 30 літрів, 25 хай буде. І ми туди влили 20 літрів води. Все. Доливаємо на 10 літрів на ось таке відро кіло сахара, і воно собі булькотить. Потім все залежить від того, що ви полюбляєте. Вас задовільняє смак того вина, який ви отримуєте після кіла сахара. Ви його знімаєте з осаду, як тільки перчаточка впаде, блін, і поки я надягаю завжди рукавичку, воно так видніше, і тому що всі ці кришки, вони десь проходить воздух буває. Рукавичка, на крайній випадок резиночка для грошей на рукавичку, щоб плотніше. І все. Тільки но вона здулася, як ви знаєте, що вам це нормальне вино буде смакувати, ви його знімаєте з осаду, просіджуєте, ставите на дозрівання на півроку. Якщо ви знаєте, що ви любите міцніше і солодше, ви знову додаєте, але вже пів кіла на ось цей бутиль, але треба не чекати, щоб перчатка впала. Десь тиждень пройде. Якщо раніше перчаточка впаде, дивіться, тільки вона почне здуватися, відразу додавайте, щоб не перестало грати. І так можна продовжувати до нескінченності. Скажу вам секрет, 13, здається, градусів, не пам'ятаю, чи 12, чи 13 градусів, максимально, що може бути в спиртові, в вині. Тобто ви його можете зробити до максимальної крепості. Воно так краще, воно потім точно у вас не заснядіє, воно буде крепке. Більше у вас не вийде, тому що в більшому спирті вмирають бактерії, ось ті, що виробляють спирт. Вони вже занадто п'яні стають і вони вже не можуть переробляти спирт. То для них забагато. Так що любите сухеньке, зробили кіло, а можна, якщо солодке, то зовсім без сахара. Ну, я таке не полюбляю. Мені подобається, що пити приємно. Все. На рахунок того, як розводити, я вже розповів. Якщо хто хоче розводити, хто хоче не розводити, я роблю так, мені так подобається, концентроване мені не смакує. Воно приторне, воно не має смаку. Так, розмішуєте з водою, але відкриваються смаки. Все. І через півроку починайте його споживати. Найкраще вино смакує через півроку. Півроку, 7-8 місяців витримки і смакуєте. Все. Дякую за увагу. Робіть собі, насолоджуйтесь, але не зловживайте. Все воно потрібно знати в міру, як і в усьому.